Як оформити соціальну допомогу «Дитина не одна»? З початку Великої війни щороку близько 4 тисяч дітей залишається без батьківського піклування. Уряд працює над тим, щоб вони виховувалися у родинах, а не в інтернатах. Для цього запровадили новий вид соціальної допомоги для сімей, які тимчасово влаштовують до себе дитину. Умови отримання виплати. Допомога «Дитина не одна» призначається на дітей, які залишилися без батьківського піклування, але ще не набули відповідного статусу та влаштовані у сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу. Процес присвоєння дитині соціального статусу зазвичай займає до 6 місяців. Ось на цей період і призначається допомога. Допомога надається в разі, коли батько або один із батьків дитини помер або загинув, а інший з батьків не виконує своїх обов'язків, перебуває у тимчасовій окупації чи оточенні, у розшуку як зниклий безвісти, у полоні держави-агресора, позбавлений свободи державою-агресором. Для отримання допомоги людина, яка прийняла дитину, повинна постійно проживати в Україні. Також виплату можуть оформити прийомні батьки та батьки-вихователі, які прийняли у свою родину дитину, що залишилася без батьківського піклування. Який розмір допомоги? Для дітей до 6 років – 6407 гривень. Для дітей від 6 до 18 років – 7990 гривень. Для дітей до 6 років з інвалідністю – 8970 гривень. Для дітей від 6 до 18 років з інвалідністю – 11 186 гривень. Куди звертатися із заявою про оформлення допомоги? До органів соцзахисту населення, ЦНАПу, виконавчих органів територіальних громад. Допомога призначається на період тимчасового влаштування дитини, який визначається службою у справах дітей та може бути продовжена, якщо дитина довше залишається у сім'ї.